Так, всім привіт.
Куди роздаються ці кошти?
Пам'ятаємо
Ми знаємо, куди вони йдуть, а так само і всі.
відео про Олену Петрівну.
Вас посвідчення покажи своє.
Я вибачаюся, ви мене затримали?
Ні, я вас не затримав.
Ні, ну то дозвольте.
Згідно статті 18 частини 3 посвідчення покажи.
Значить, ви, будь ласка, ви мене затримали?
Чи це не для вас закон про поліцію? Це не для вас закон?
Ви мене затримали?
Не для вас? Лена, не для тебе.
Я не Лена.
Та я тебе знаю. Ти Лена. Для мене ти Лена.
Олена Петрівна.
Для мене ти Лена.
А, для вас.
Да, іменно для мене.
Ви мене затримали?
Посвідчення.
Ні.
Ти не показуєш?
Коротше, відео ми пам'ятаємо. Хрущ Олена Петрівна пройшла переатестацію в поліцію нову, ходить в новій формі до сьогоднішнього дня. Сьогодні, 17 січня, начальника сектора патрульної поліції Житомирської області, яка щомісячно отримувала хабар за самогон в розмірі 700 гривень. Є стаття, все є. Ось так Олена Петрівна, де її лице прикрили, це вона. Получила хабарика сьогодні. А неужели? За 10 років хтось побачив. Не може такого бути. Олена Петрівна бере хабарі. Ну, брала. Ось так. Всі старі, хто прийшов в поліцію, далі продовжують брати хабарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.